Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні будемо розпаковувати два замовлення з сайту Lookfantastic. Хто дивився мої попередні відео, то знає, що мені сайт Lookfantastic відправив два купона за замовлення на аромати, кожен по 65 євро. Тому я <laughs> просто вимушена була ними скористатись і робити замовлення. Я замовлення робила на мінімальну суму, що була безкоштовна доставка, там від 25 євро. Отже, цей менший заказ якраз рівно на 20, 25 чи 26 євро, а оцей більший на 29 вийшов євро. І давайте подивимося, що я замовила. Давайте почнемо з аромату, з першого замовлення з аромату, який мені вийшов за 1 євро 45 сантім. Взагалі повна вартість на нього була десь в районі 77 євро. Трішки була знижка, він був на сайті зараз 66,5 євро, та купон в мене був на 65 євро. Отже, євро 45 такий аромат Eau de Parfum від Armani Sì, класичний, 30 мл. У мене є зараз мініатюрки, три таких, тому поки що розпаковувати не буду, можливо, буду його навіть продавати. Подивлюсь, не знаю. До речі, цей аромат дуже схожий, я не пам'ятаю, як називається у Фармасі, його рекламувала Оля Полякова, такий в червоній коробочці. Дуже на нього схожий, і так само він схожий на один аромат ворожого бренду Faberlic. Це Рената Червона. Ну, тобто ті аромати схожі на цей дуже. І в мене була і Рената Червона, і той від Фармасі аромат, і я дуже ними пообливалася в свій час багато, тому мені трішки набрид. І от я зараз цією однією мініатюркою користуюся, і я відчуваю такий, знаєте, що аромат на мене трішки давить. Тому не знаю, чи буду залишати, подивлюсь. Але за євро отримати це, звичайно, дуже класно. Так, що ще я замовила? Був за хорошою ціною, здається, 15 євро. Ось такий набір. Він був зі знижкою, це The Ordinary. Мені подобається цей бренд, цей бренд бюджетний, але дуже дієвий. Зараз я користуюсь, наприклад, кислотною сивороткою з молочною кислотою, дуже добре працює. Так само користуюсь сивороткою з скваланом. Теж мені подобається. Ну, отже, багато вже я пробувала від цього бренду різних продуктів. І сиворотки, і крем в мене був, і, здається, і вмивалка. Ну, і все дуже добре працює. Отже. І от такий я вирішила взяти набір, який входить дві сиворотки. Одна пептидна, мультипептидна, 30 мл, бачите, великий об'єм, друга йде ретинолова, 0,2% в сквалані, теж 30 мл. І це крем.
Звичайний крем 30 мл. Ось такий набір. За 15 євро він був, здається, з 50% знижкою. Так, повна вартість, здається, 30 євро. Ну, отже, я вирішила, що візьму. Так. І що ще я замовила? Ще замовила за 12 євро ось такий тональний крем. Він дуже з великою знижкою, здається, 70%. Зараз вони його на Lookfantastic, ну, вони вже довший час, десь з півроку, я вже, ще, здається, восени я хотіла взяти. Був мій відтінок в наявності, ну, я так думаю, що мій LR1 я хотіла взяти, <clears throat> але зараз не було. З того, що було, цей був найсвітліший LR2. Ну, і я вирішила взяти, попробувати, тому що хороша ціна і ось так. Ну, не, так я дивлюся, світлий, мав би мені підійти. Ну, на літо точно. Можливо, на зиму трішки темний, не знаю. Ну, виглядає світлий. Буду влітку пробувати. Поки що не буду відкривати, а вже відкрию десь в липні-серпні. От. Так, ось такий. Скільки тут, до речі, мілілітрів? 30. 30 мілілітрів. Так, це весь мій перший, це все моє перше замовлення. І плюс за це замовлення ще давали подаруночок. Це ось такий бокс. Це бокс на Lookfantastic. Давайте я так трішки відсуну і цю коробку. Ось так. І ось тут відсуну, щоб було видно. І зараз розкажу. В Lookfantastic є щомісячна підписка на такі б'юті-бокси. Вона коштує 17 євро в місяць, і вони щомісяця присилають, хто підписується, такий, так якби, секретний бокс. Ти не знаєш, що там всередині, ну, але вони обіцяють, що там наповнення буде більше як на 60 євро. І оце один з боксів минуломісячних, ну, це може бути і минулорічний бокс, ну, невідомо, який клали в подарунок. Отже, це ось такий бокс. Так, мені, до речі, вже такий бокс приходив в подарунок. Я не пам'ятаю, ну я вже такий <laughs> бачила бокс в подарунок. А до чого він мені приходив? Не пам'ятаю, але вже такі продукти в мене є. Так. А, я згадала, мені такий бокс приходив, коли я перший аромат брала по купону, бо це в мене вже другий і третій, так якби. І мені точно такий бокс приходив в подарунок. Бачите, вони однакові бокси відправляють в подаруночок. Давайте подивимося, що туди входить. Так.
Це що у нас? Це у нас крем. Так, це ж крем для шкіри обличчя. Така мініатюрка 10 мл. Потім такий засіб для нігтів. Це зміцнювач, я так розумію. Далі спрей для волосся, так? Так, спрей для волосся. Ой, куди я показую? Спрей для волосся Philip Kingsley, 60 мл об'єм. Далі скребок гуаша. Таким я не користуюся, на жаль. Це для масажу. Так, що там ще? Так, такий спрей. Це для зняття стресу <laughs> написано. Ось такий 10 мл. Ну, це добре його використовувати перед сном, щоб краще заснути, пшикати на наволочку, а хто або на простинь, хто не спить на подушці, так як я. Так, і ось такий тінт. От такий тінт я пробувала, це для щік і для губ. Це найбільше, що мене <laughs> цікавило в цьому боксі, 8 мл. Ну, що ж, так, це вже повтор, у мене такий бокс вже приходив в подарунок. Ну, але як для подарунка, тим більше я брала тільки на 29 євро, і отакий боксик в подарунок отримати, в принципі, непогано. Ось. Так, це було перше замовлення. І давайте покажу, яку наступну водичку я замовила теж по купону. Так, ось замовила ось таку від Yves Saint Laurent Libre 30 мл. Ця взагалі мені вийшла безкоштовно, тому що вона на даний момент теж була зі знижкою на сайті за 64,5 євро. Я примінила купон 65 євро, і отже, вона мені дісталась безкоштовно. Ну і я добивала, щоб була безкоштовна доставка, тому що інакше доставка коштує 4 євро, не хотілося платити. Взяла ось такий набір за 25 євро, це теж від The Ordinary. Так, давайте відкриємо і подивимося, що туди входить. Взагалі, мене зацікавила сиворотка для брів. У мене вона так була така вже, я не скажу, що у мене якось дуже вона подіяла добре на брови, але все-таки час від часу я беру сиворотку для брів, щоб вони ставали густіші. Так. І оця, мені здається, що вона була непогана, наскільки я пам'ятаю, і тому я її взяла. Та сама сиворотка, якщо брати, вона в них на сайті коштує 16 євро. А в наборі ось три продукти коштують 25 євро, тому зовсім непогано. Так, ой. Значить, що туди входить? Давайте витягну все. Зараз вам покажу.
Так, де та сиворотка? Ось така сиворотка мультипептидна. Ну, написано, що це і для вій, і для брів 5 мл. Буду користуватись. Потім сиворотка йде мультипептидна. До речі, це така сама, як в цьому наборі. Так, це ось ця сиворотка, тільки єдино без коробочки. Ось 30 мл. Ця сиворотка теж коштує десь 16 євро, якщо сама приблизно. Так. І ось така сиворотка, це для шкіри навколо очей. Тож, теж мультипептидна, але вже для шкіри навколо очей. Тут менший об'єм. Скільки мілілітрів? 15 мілілітрів. Ось такий набірчик я взяла. І що, <clears throat> так як цей набір, він коштував не повних 25 євро, а 24 з копійками, а безкоштовна доставка від 25 євро. Тому я за євро з чимось просто так добивала, дивилася, що там можна таке взяти, і взяла ось такий дезодорант, антипреспірант від L'Oreal Men Expert. Ось такий, давайте понюхаємо аромат. Аромат непоганий, такий солодкий, красивий. Я люблю чоловічі дезодоранти, такі кулькові, вони краще тримають, ніж жіночі, на мою думку. Тому, ну, от взяла, докинула, просто щоб щось докинути до 25 євро. От, вже пуста коробочка, це все, що я взяла. Отже, набрала багато догляду від The Ordinary і два аромата в подарунок. Ось. Ось таке в мене замовлення. Вважаю його вигідним, тому що за це все я заплатила неповних 50 євро, можна сказати. Два аромата мені дістались в подаруночок і плюс цей бокс. А ви пишіть, як вам моє замовлення, що ви пробували з цього, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!